Так, всім привіт. Всім привіт. Зараз, зараз, хвилиночку. Так, ось два голубки вже на посадці. Але тривожно, тому що було три. Там ще був синій. А ну почекайте, там є всередині вставочка? Ні, немає. Це один на три і рябий. Це та трієчка, що я системно регулярно зараз її піднімаю щоранку. Ну, до речі, хочете вірте, хочете ні, це більше двох годинок. Так, ага, так синього немає. Я скажу чесно, я займаюся зараз ремонтом машини. Вон, подивіться, бачите, в мене все тут розібрано. Я, може, не звернув увагу. Можливо, синій сів. Можливо, синій і сів. Я не знаю. Але, але сьогодні був напад. Вон, глянь, ріже, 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 ріже. Десь каркар. Але сьогодні був напад. Сьогодні був напад. Я навіть не впевнений, забрав він чи не забрав. Тому що я е, теж підгонив голубків. І був напад, і десь там голуб упав в городи на районі. Ястреб за ним, і я не бачив. Я ходив, дивився, нічого не знайшов, так що я не знаю. Ось сьогодні був перший такий напад, що включився. Так, і ще хочу вам щось показати, зараз покажу. Айра! Айра, до мене! До мене, до мене! Айра. Погляньте, що в мене ще є. Зараз покажу. Це Айра, ви її всі знаєте. Айра. А це все йде забава. Подивіться. Ось іде забава. Забава, йди до мене, іди, іди, хороша, іди. Іди. Вона по віку така десь як Айра. Значить, ця собачка, не буду довго і багато говорити. Із східного, східної частини. Там волонтери мені привезли її. Ну, господаря я знаю, власника я знаю. Ну як знаю, я з ним зв'язався. Я з власником зв'язався, сказав, що собачка в мене. Він мені пообіцяв передзвонити. Ну, ну, чекаю дзвінка, щоб трошки знати побільше про цю забаву. Так, ось вони в порівнянні, бачите? Певно, що вона трошки пострадала, тому що, тому що вона в тих районах, де не сильно весело. Так що я взяв її до себе, трошки її при, прикормлю. Трохи прикормлю. Так, де голубки сіли чи ні? Я на собак відволікався.
Трошки прикормлю її, похудавши. Забава! Дав їй противогельмінтний засіб. Оброблю ось її від гнуса, щоб кліщі, блохи її не турбували. Ну і потихеньку ось поведу в природу їх, побачимо. Побачимо. Така собачка. Не можу поки що про неї нічого сказати. Голоса зрозуміло, що не чутно, навіть в дворі голоса не бачив. Не хоче вона позувати. Забава, йди до мене, йди. Іди до мене. Вона зараз гарно накормлена, значить це вона така е, лінтяйка. А так як коли вона очікує годівлю, то вона не відходить від мене. Іди до мене, Забав, іди до мене, іди, хороша, іди. Іди, хороша, іди, хороша така. Це вона флегматична така, що я її просто зараз накормив добре, то вони відпочивають. Вони так мене на вигулі. Коли я вдома, вони мене на вигулі. Ось такі вони порівняння, бачите, ось. Хороші, хороші собачки. Люблю гончих. Так, добре. Добре. Ні, голубки не сіли. Ось ще голубки там. Голубки не сіли, да, зараз, зараз, зараз покажу. Ось вони. Да, до речі, сині. Де ж сині, га? Так, давайте камеру покладу. Зараз, можливо, пошукаю. Тихо, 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 тихо. Дьоргані стали. От що, значить, перша ознака. Трошки десь кар, трошки ще щось, вони стають дьорганіші. Значить, атака була. І в мене так, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Можливо, ястребі забрав. Можливо, ястребі забрав синього. Ну, а що зробиш? Починається осінь. Верніше, вона вже почалася. Так, добренько, покладу камеру. Зараз синього пошукаю, а потім, можливо. А ось, а ось воно, що, бачите, пролетіло трошки. Теж турбує їх. Так, отакі справи. Так що почали ми жити уже з хижаком. Почали ми жити уже з хижаком. Так, добре. Давайте поки що перервусь, нехай до посадки, а поки що пошукаю, пошукаю синього. Там сині вставочка всередині. Оце так ремонт роблю, бачите? Хіба можна робити ремонт, коли голуби в небі, собаки біля тебе. Так все. Так, не дають робити. Не дають робити. Вже на посадці. Ви знаєте, нема синього. Синього немає. Ну, вони мене, оці трійка, вона була рівноцінна. Вона була рівноцінна, просто синій саме був молодший з них. Через те, мабуть, йому бракувало досвіду.
Нарізати від ястреба, чи там сокол був, а взагалі тут навіть мова про досвід і не має йти. Просто не повезло голубку. Це я так думаю на, на цю секундочку, тому що не, не бачу я. Я в стаї зараз перегляну, там он де сидить. І там немає. Ай, ти ж моя хороша. А де твоя подружка? Де твоя подружка? Забава, ти де? Зараз жарко. Не так тиняється по двору. От коли я щось роблю, так не дають мені робити. А коли я сів, хочу, щоб трошки вони біля мене так походили, так вони лінуються. Забава, йди до мене. Забава. Забава. Але такі послушні. Ось біжить, бачите. Забава, ай ти моя хороша дівчинка, іди до мене. Ай ти ж хороша така. От бачите, може вже порівняти їх, да? Ну що, у нас, у нас ще прачком. У нас ще прачком. Трошки вона худіша. Через те в неї така виставочна кондиція не, не дуже хороша. Немає синя, йолки-палки. От бачите, перша втрата, а я вже йолки-палки кажу. Ну от ми ніяк не можемо звикнутися е, з того, що будуть втрати, хлопці, втрати будуть. Ох, вітерець піднімається хороший, ви знаєте? Піднімається вітерець. Залиняні голуби. Зараз тільки в формі, я маю на увазі не залиняні, а ті самі пізнячки, які повискакували, зараз сидять. Вони, але їх дуже небезпечно зараз ганяти. Особливо, коли вітер хороший, коли вітер такий підйомний, а зараз такі вересневі вітерки, вони такі созвучні з березневими, такі підйомні вітерки, висхідні потоки. І молодь не обгонену, молодь дуже небезпечно підганяти. Тому що можуть за вітром і полетіти. Можуть за вітром і полетіти. Так. От трошки пізніше хай ці сядуть, я, можливо, візьму удочку. Попробую зігнати. Ну, зрозуміло, не хочу цих молодих зганяти. От там сидять більш-менш старші. А вони всі позаходили. А, такі атака, мабуть, вони бачили. Сиділа ціла зграйка, вони позаходили. Вони тільки бачать атаку, вони зразу ховаються, бачите? Так, добре. Ну добре, всі хай сядуть. Пізніше. Якщо жену, так просто такий вітрове шоу, можливо, в мене буде. Можливо, включу камеру, бо давно вже не знімав. Давно вже не знімав, то можливо камеру включу. О, там і рябий, бачите? Ну це рябий. Це рябий голуб по, По тих карих, по тих сірих моїх старих. Де він взявся такий рябий. Треба буде подивитися в реєстр, подивитися його родовід, де він взявся такий рябий. Хороше таке вдався. Ну на масть, ну ніякий. Нема нічого в ньому такого. Коли він як сяде, ну ряботиня та й годі. А оцей каренький такий ловкенький, гарненький. Там у нього, по-моєму, один на три чи дві на три. Один на три. Такий гарненький. Такий він і в руці гарненький, так на вид він сяде. Ну, а це ряботиня, дай годі, ну що ти з нього візьмеш? А воно летить. Ну, до речі, оцей рябий краще всіх летить. За всіх трійки я маю на увазі. Краще летить. Я так і надіявся, думаю, раптом біда, то хай би рябий попадає в біду. Ні, а бачите як? Так тихо, тихо, тихо. Ні, рябий вижив. Рябий вижив. А то кари один на три. Хороший голубок, це, до речі, дуже. Оця лінія дуже хороша. Це. Там в мене є такі голуби, дві вставочки. А, бачите, як торцує, дивіться, бачите? Ото й назвали торцові. Тому що серпастий має горизонтальний політ. І сідає горизонтальний. Тіло тримає. І летить так. А ці торцюють. Он, гляньте на цю, на це ряботиння, подивіться на нього. Ще й заховається зараз, да? Ну, не видно я. Ну, ряботиння з ряботиння, ну що ти зробиш? Так, добре. Жалко, що немає синього. Ну, ви знаєте, я так скажу, я очима не бачив. Ну, чуда теж не буває. Він ніколи не оставався там. Не було такого, щоб вони сідали не разом. Але я вдома ніде не бачу. Це єдина версія, що може мене спасти. Така версія, що ястреб може загнав його десь за горизонт. То це тільки надія на те, що він вижив і втрапить додому. Так, добре, на всяк випадок всім пока. Так, хлопці, включився. Є голубок, ви знаєте? Є голубок. Ось оце він ось. Коли він сів, я не бачив. Я не буду стверджувати. Я не бачу. Зараз я його так. Ось він. Оцей. Я їх ще сьогодні не годував, то вони <laughs> оце перелітають з хати ось на провода і трошки підіграють. Не може ще гнати, ви знаєте, не можна ще гнати, бо слабенькі ще. Ще слабенькі. Ще не можна гнати. Дай Боже мені терпіння ще, щоб трохи витримати. Голодні.
Бачите, голодні, голодні. Зараз ті вже підскочать, якщо що. Зранку не давав. Так, що залишилося з вечора, вони поїли. Зранку ще не давав. Так, ну що, що сказати. <clears throat> Е, сині, одна всередині є, але таки я не бачу однорябу. Дивіться, що в мене робиться, ви бачите? Армагеддон. Я з правим, з правою задком розібрався, тепер з лівим розбираюся. Ви знаєте, я одного рябого не дораховуюся. Оце роздивився, нема одного рябої. Дай Бог, щоб я теж його ще десь загубив і десь його ще не бачив. Але одного рябого немає. А я говорив, що сьогодні були атаки. І от я не бачив, чи він забрав його, чи він його не забрав його. Не бачив я очима. Але видно на цю секундочку, що, мабуть, таки він забрав його. Бо я не бачу одного рябого. Вон, бачите. Це ще не польот. Це ще абсолютно не польот. Так що нема ще чого розслаблятися, нема чим ще любуватися, нема ще їх ще чого ставити на рельси такі літаючі. Ні, рано ще. Ще рано. Ще в декого е, три пера, два пера залишилося. Ну, декого по одному. Але все рівно я ще, я ще не хочу їх піднімати. Вон піднялися, бачите, воно. Хоч і не, і не, і не високо піднялися, а я. Так де вони? Ай, ага. Фокусировка збивається. Хоч і не високо піднялися, але все рівно не можна ще. Вітер ще такий не пощадить їх. Не пощадить. Я скажу е, такий маленький, у мене є примха така, оце я дивлюся на прогноз, тільки бачу, що вітер там в середині дня трошки так піднімається, то я їм трошки даю зранку небагато, або взагалі не даю, як сьогодні. Думаю, ай, хай вони трошечки так над е, кришею трошки порозминаються. Ну, інколи це вдало, ось як сьогодні, наприклад. Вони піднялися, зараз сядуть. А інколи було невдало. Піднялися, і я деяких молодих Понесло десь. На другий, на третій день. Чекаю їх. Так, ну що. Сині, слава Богу, сині вдома. Це саме класно. Сині вдома. Вон, хто посідав, легені вискакують. Вон, хто посідав, легені вискакують. Воно, бачите, дивіться. А що ж йому, як він як віник. Як він як віник. Там нема нічого, що абсолютно пера нема нормально. Так, треба щось робити. Треба щось робити. А то я так буду, я зараз бігаю до голубів, то я буду ремонтувати ще тиждень. О, старичок вилетів оце. Оце вилетів старичок. Глиняний. Оце що за біленьке, навіть не знаю. Рябеньке, біленьке, не знаю. Не знаю. Так. Добре, все. Хлопці, закінчу зйомку. Все. Так, дам їм годівлю. Дивіться, я останнім часом практикую ось трошечки водичку давати, ну, по нормі. Такий підкислювач. Я не знаю, чи це дуже він ефективний, але для нервової системи він ефективний, я вам скажу. Так що зараз дам їм годівлю. Так. Ще не сіле. Біленьке сіло. Навіть не знаю яке. Я поки ходив по воду та туди да сюди. Ну я не бачу щось в голубах, щоб якийсь відкрив і вентилював з білих, я маю на увазі, я не бачу. Я б так засік би його, так я не бачу. Так, зараз дам годівлю. Всі вже скоро сядуть. Так, все, насипав. Зараз сиплю без кормушок. Там більш-менш сухо. Вони швидко оперативно поїдають, не топчуться. Так що ніяких загроз немає. До речі, цього кремака в хвості чорна пір'їна появилася. Був білястий. Я не встиг його зафільмувати. Вон, бачите? По-моєму, навіть дві. Чи одна? Виявилось. В тому році не було, в цьому році вилізло. Ось. <clears throat> Ось таке. Ось оцей літун, ось він. Ось ряботиня, ось він.
До лісу передом стоїть. Дуже хороший літун. Так, рижий. Це ось його дочка від однієї мами. Ще є одне таке риженьке мале. Зараз, якщо воно сюди прилетить, я вам покажу. Воно на дворі, по-моєму, сидить. Літається. І я таки не до... Да. Не... Ось, ось, ось риженьке, бачите? А це риженьке вже з рижею і з моєю карою. З моєю карою. Ось таке. Отакі два риженькі від рижого голубя. Так. Я таки не бачу одного рябого, ви знаєте, це ловлю себе, що я, що очі весь час шукають одне рябе, і його я не добачаю. І, мабуть, таке воно ото і пострадало. Бачите, не бачу я. Не бачу я. Да, не бачу. Да, сьогодні мінус один, певно, що буде. Певно, що буде сьогодні мінус один. Не бачу, і там я не бачу. Не бачу я ніде. Це рябе з перших пар. Воно ще зовсім раннє, воно вже майже там перелиняло. Одногніздок пропав, залетів. Ну, видно, що така їхня доля обох. Я, як правило, коли з хорошої летючої пари, які вийшли, і одне з них, скажімо так, пропадає десь, то я вже друге приберігаю. Ну, такі вже включається в мене рефлекс, щоб зберегти генофонд. І тут обидва голубят. Да, навірно, воно пропало. Немає. О, таке рябе майже схоже на це ось, тільки в неї трошки інші відмітини. Немає. А жалко. А жалко. Так, добре, все. Все. Так. Тут покормив, зараз там покормлю. І на сьогодні голубиний день закінчиться. Хоча зараз тільки ще тільки ось після обідня пора, але вже все. Голуби голубами, а життя моє буде продовжуватись без них. Все, всім благ. Всім благ і миру.